Доброго вечора, ми з України.
Привіт, друзі! Парламентська асамблея Ради Європи визнала Росію країною-терористкою. ПАРЄ ухвалила резолюцію про визнання Росії терористичним режимом. Це перша міжнародна організація, яка визнала Р Ф державою-терористкою. Про це на своїй сторінці в соцмережах писав глава Офісу президента Андрій Єрмак. Як стало відомо, у Страсбурзі тринадцятого жовтня під час сесії був наданий документ «Подальша ескалація агресії Російської Федерації проти України». Головна теза документу – ця агресія має бути одночасно засуджена як за злочин сама собою, як за порушення міжнародного права та як головна загроза міжнародному миру та безпеці. До резолюції була внесена поправка про визнання Р Ф терористичним режимом. Резолюція була ухвалена одностайно. За неї проголосувало дев'яносто дев'ять членів депутатів, присутніх у залі, і один утримався, наголосив Андрій Єрмак. Хто саме утримався та чому, наразі невідомо. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, до зустрічі!